Доброго вечора. Хочу вам показати свої трояндочки, які заквітували на опорах. Це у мене вулиця, локація номер два. І тут отакі о, у мене трояндочки. Перша трояндочка — це Пале Рояль. Спорт від трояндочки П'єр де Ронсар або Еден Роуз. Ось яка красуня. Дивишся, подих перехоплює. От просто краса неймовірна. У мене на цій опорі два Пале Рояля і один посередині Еден Роуз. П'єр де Ронсар. Це вона тільки-тільки починає заквітовувати. А сфот... А зняти відео вже хочеться, щоб поділитися з вами такою красою. Вона в мене, вони в мене ці трояндочки на трьохметровій опорі. Такі красуні, такі красуні. Даже не, не зовсім не розбереш, де Пале Рояль. Він світліший. Такий гарний відтінок у нього. Ось бутончики геть-геть зелененькі. Такий красень, такий красень. Ось потім починається трішки-трішки рожевого. Ось вже гарненько розпустився він. Відрізняється від Пале Рояля, Пале Роя... Ой, від П'єр де Ронсара. П'єр де Ронсар більш насичений. А цей же, ну такий благородний красень, ну такий гарнесенький. Чудо, а не трояндочка. Я в захваті, дівчатка. Це я їх так собі тут придумали, з Тетянкою посадили. І тепер милуємося. А це вже П'єр де Ронсар. Тут не зрозуміло, де чия гілочка. Я їх в горизонталю. Це, напевно, палешки. А може і П'єр. А може і Це П'єр де Ронсар. А оце чий бутончик, незрозуміло, з якої гілочки. Ну, я, напевно, таки П'єр де Ронсар. Зараз трішки відійду, покажу вам. Ось такого П'єр де Ронсар. Він рожеву серединку добре, чітко видно, що це П'єр де Ронсар. А більш світліший Пале Рояль. Краса, краса. І третій також Пале Рояль, як сонце засвіте. Покажу вам знизу. Сонце сідає, а все рівно засвічує мені. Зверху така гарненька гілочка розквітла, а не можу показати. От такі в мене красені на цій опорі. Щас відійду далі.